Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні хочу трішки поговорити і показати вам наших кроликів і про наших кроликів. Ось це та малеча, яку ми відділяли від самичок. Так як в нас зараз, після того, як пройшли дощі, почалася така дуже страшна спека. Дуже жарко і дуже парко. І наші кроленятка почали хворіти на шлунково-кишкові розлади. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки точно, чи чотири, чи п'ять кроленяток нас загинуло з цих. У нас ще тут були двоє чорненьких, вони зараз живуть окремо, а ці всі залишилися. Тут п'ять штук. Ось, і тому хочу вам сказати, що коли ви відділяєте або коли є такий період, що дуже гаряче, то потрібно завжди мати під рукою молочну кислоту. Вона купляється в ветаптеці. Її потрібно додавати до води. Тут йде пропорція два мілілітра на один літр води. І давати пити такий розчин кроликам. Просто заливати в поїлки і нехай вони п'ють кілька днів. Наші кроленятка пропили вже трішки, ще навіть і сьогодні вони п'ють, уже це третій чи четвертий день, як вони на цій водичці з молочною кислотою, і падіж уже завершився. Я надіюся, що більше ніхто не буде хворіти і гинути, тому що вони дуже гарненькі, маленькі, їх дуже шкода. Ось такі справи. Також водичку з молочною кислотою можна і потрібно давати всім іншим кроликам. Це поліпшує їхнє травлення, і вони будуть вам здоровіші. Ось так. Ну, напевно, все розказала. Так, і, ну, і ще зараз підемо, покажу вам, як уже підросли наші маленькі кроленятка, малятка. Так, пройшло вже трошки більше тижня з того моменту, як я вам знімала їх. Ось такі гарнесенькі вони в нас вже є. Попідростали, готуються відкривати очі. До кінця тижня вже почнуть бачити. Ну, не всі, але Ось так, ось такі малятка. З цих кроленяток в нас всі живенькі і здоровенькі. Так. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім бувайте і гарного дня!